Вона нещодавно вийшла заміж і була готова відправитись у медовий місяць з чоловіком, якого кохала. Але її плани назавжди зруйнуються, і все, що для цього знадобиться, це подруга і одна чашка кави. Мене звуть Дар'я, ласкаво прошу на мій новий канал, тепер я буду тут. Можливо, ви знаєте мене під псевдонімом Міс Найтфір, а якщо ні, то будемо знайомитись. Підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно, бо я почала все з самого початку. Привіт всім тим, хто прийшов на мій новий канал, а також тим, хто зараз займається прибиранням або готує. Я знаю, що такі теж мене будуть слухати зараз. І ми починаємо нашу історію. Ми переходимо до одної з найгучніших справ в Індонезії у 2016 році. Це справа Мірни Саліхен. Сьогоднішня справа переносить нас у Індонезію, яка розташована на екваторі та включає понад 17 тисяч островів, а її столиця Джакарта має населення понад 10 мільйонів жителів, що нагороджує її титулом мегаполісу. Джакарта відома як одне із найкращих міст в Азії для нічного життя та шопінгу, а також є економічним центром індонезійського архіпелагу. Мірна Саліхен народилася 30 березня 1988 року разом із сестрою-близнючкою Сенді. У сестер було типове дитинство. У підлітковому віці у Мірни почав зростати інтерес до дизайну, і це спрямувало її кар'єрний шлях. Маючи можливість здобути академічну кваліфікацію за кордоном, вона вирішила, що здобуде цей ступінь в Австралії, а саме у місті Сідней. Саме з цієї причини дівчина опинилася в Сіднейському коледжі дизайну Білі Блу у 2007 році. Будучи міжнародною студенткою, Мірна дуже хотіла знайти індонезійських друзів. Вона дуже швидко завела знайомства з багатьма іншими іноземними студентами, включаючи Хані Бун, Еріку Марко та Джесіку Вонгзо. Зі своєю неймовірною погодою, бурхливим нічним життям і дивовижними пляжами Сідней був чудовим місцем для чотирьох подруг. Але давайте зразу перемотаємо вперед. Дні коледжу закінчились, і дівчата розійшлися своїми шляхами. Джесіка залишилася в Сіднеї, але Мірна, Хані і Еріка повернулися до своєї рідної країни Індонезії. У 2014 році, через 3 роки після закінчення навчання, Мірна вирішила повернутися до Сіднея і зустріла знову Джесіку. Люди змінюються з роками на краще чи гірше. Іноді люди просто перестають бути сумісними одне з одним. І, здається, так було між Мірною та Джесікою. Дівчата пішли в ресторан і посварились, бо Мірна сказала, що не схвалює хлопця подруги та порадила залишити його. Але це настільки розлютило Джесіку, що вона встала та пішла, нічого не сказавши, залишивши Мірну платити за весь рахунок. Спілкування подруг закінчилось на цьому моменті, і наша головна героїня повернулась до Індонезії.
Протягом наступного року Джесіка страждала від депресій. У 2015 році її фактично 5 разів госпіталізували, бо дівчина намагалась неодноразово покінчити з життям. І в цьому ж році почала зловживати алкоголем. 22 серпня 2015 року о 2:20 ранку, коли Джесіка їхала за кермом у стані алкогольного сп'яніння у передмісті Сіднея, вона втратила концентрацію та врізалася в будівлю. Джесіка вижила, але зламала 2 ребра та отримала травму грудної клітини. Також їй загрожували численні штрафи. На щастя, вона не заподіяла жодної шкоди нікому в будинку престарілих, в який врізалась. І це не стало останньою краплею, щоб обрати нормальне життя. Дівчина також втратить роботу через 4 місяці. Джесіка була графічним дизайнером у швидкій допомозі Нового Південного Уельсу. Хоча невідомо, чому насправді її звільнили, здогадатися нескладно, враховуючи її поведінку. Тим часом у Індонезії все йшло протилежним чином для Мірни. Після повернення до рідної країни вона почала серйозні стосунки з хлопцем, і в листопаді 2015 року Мірна та Дарів Сомако поїхали на Балі, щоб одружитися. Весілля було прекрасним, сім'я, десятки друзів, але, незважаючи на великий натовп, Джесіка не почула новину про те, що її колись найкраща подруга Мірна вийшла заміж, і навіть не отримала запрошення. Це дуже розлютило Джесіку, бо вона все ще сердилася на подругу за ту розмову рік назад, а тепер її кинули, та ще й у такий складний для неї час. Дівчина затаїла злобу, що для Мірни все йде прекрасно у житті. Джесіка вирішила покинути Австралію та повернутися до Індонезії, щоб втекти від усього хаосу, який відбувався в її житті. В текстових повідомленнях подрузі Джесіка писала: «Я могла б використати гроші, щоб провести епічний відпочинок, а не давати їх неосвіченій поліції. На мене тиснуть знову і знову, я розбита». Поїздка додому мала й інші переваги, хоча її не запросили на весілля Мірни, але вона думала, що, можливо, могла б зустрітися з подругою та подолати розбіжності, які виникли між ними за останній рік. Наприкінці 15-го року Джесіка взяла білет на літак та повернулась до Індонезії. І лише через 2 дні після повернення до Джакарти Джесіка написала Мірні та запитала, чи не хоче вона зустрітися на каву. Мірна боялася зустрічі з Джесікою наодинці, тому її чоловік запропонував взяти когось, і дівчина взяла спільну подругу Хані. Та вони домовилися зустрітися 6 січня 2016 року о 5 вечора в кафе в одному з торгових центрів Джакарти. На відміну від їхніх попередніх зустрічей, Джесіка запропонувала купити напої для подруг, але Мірна та Хані сказали, що куплять їх, коли приїдуть. Джесіка наполягала, що було трохи дивним. І на цьому дивні речі не закінчились. О 15:30, за 1,5 години до зустрічі, Джесіка потрапила на камеру відеоспостереження, яка зафіксувала її, коли та входила в парадні двері кафе перед тим, як сісти. Але лише через 2 хвилини після короткого огляду місця вона пішла.
Через 42 хвилини Джесіка повернулася з трьома сумками для покупок. Вони були з магазину Bath and Body Works, який розташований в ТЦ. Джесіка кілька хвилин ходила по ресторану, підозріло дивилась на стіни та стелю. А о 16:15, за 45 хвилин до очікуваного прибуття подруг, дівчина замовила одну в'єтнамську каву з льодом для Мірни та два коктейлі для себе та Хані. В'єтнамська кава з льодом – це особливий вид кави, у який перш за все замінюють просте молоко згущеним, набагато солодшим і густішим, який усуває потребу у цукрі. Потім додається фільтр та лід. Дії Джесіки вже були трохи дивними в цей момент, особливо замовлення напоїв за 45 хвилин до очікуваної зустрічі. Далі Джесіка поклала всі три пакети з покупками на стіл, закриваючи від інших очей напої. Тому важко сказати, що саме дівчина робить за цими сумками, оскільки вона зручно перебуває в мертвій зоні спостереження, але чіткий рух чашок кілька разів помічено з дальньої камери. О 17:16, через 50 хвилин після того, як напої були на столі, Мірна та Хані нарешті прийшли до ресторану. Вони зустріли Джесіку, обійнявши її, перш ніж сісти за стіл. Протягом першої хвилини Мірна п'є свою в'єтнамську каву з льодом, а вже через 2 секунди вона виглядає схвильованою. Дівчина почала обмахуватися віялом і кашляти, а потім поскаржилася, що напій має дивний смак. Через хвилину Мірна відхиляє голову назад і падає на сидіння, починаючи битися в конвульсіях і пускати піну з рота. І персонал, і клієнти зібрались навколо Мірни та кинулись на допомогу. Стурбовані та у паніці подруги спостерігають, але люди починають помічати дивну поведінку Джесіки, бо дівчина починає звинувачувати працівників у підробці кави. Власник ресторану забрав напій, щоб проаналізувати на випадок, якщо Мірні не стане краще. Дівчину терміново доставляють до сусідньої лікарні, але трагічно, через кілька хвилин Мірна померла, навіть не дочекавшись чоловіка, який вже поспішав до неї. У день, коли Мірна померла, ресторан продав лише 10 чашок в'єтнамської кави з льодом. Із 10 жодна інша не викликала такої реакції. Добре, що власник зберіг напій, який вжила Мірна, тому поліція відібрала його та віднесла на судово-медичний аналіз, який через 3 дні підтвердив, що в каві містився ціанід. Джесіка була першою, хто звинуватив персонал, що у каву щось підмішали, ще у той час, коли не було і підозри в її сторону. Фактичні докази проти Джесіки почали з'являтися протягом наступних днів. 10 січня 2016 року, через 4 дні після смерті Мірни, розтин її тіла виявив кровотечу у шлунку. Були сліди ціаніду, і вони безпосередньо відповідають тим, що містились у каві. Ціанід – це хімічна сполука, яка вбиває людину за лічені хвилини, якщо його проковтнути. Хімічна речовина перешкоджає клітинам мозку отримувати енергію з кисню, спричиняючи швидку смерть. Ціанід надзвичайно атакує центральну нервову систему та серцево-судинну систему. Його основні симптоми включають судоми та блювоту.
Правоохоронці, які займались розслідуванням і передивлялись камери відеоспостереження у ресторані, відмітили дивну поведінку Джесіки до та після приходу Мірни. І ця дивна поведінка також була відмічена під час похорону подруги. Джесіка здавалась відстороненою, якби то в емоційному застої, тому підозри зростали. Оскільки індонезійська поліція добре знала, що дівчина є постійним жителем Австралії, вони хвилювалися, що вона може втекти. Саме з цієї причини з наявними доказами проти Джесіки вони були дуже обережні, збираючи їх воєдино. Але в січні 30 числа 2016 року правоохоронці нарешті заарештували Джесіку за підозрою в умисному вбивстві. Суд розпочнеться через 4,5 місяці, 15 червня, перш ніж вони отримають кілька нових подробиць у справі Мірни. Детективи, зрештою, візьмуть інтерв'ю у колишньої менеджерки Джесіки, де вона працювала у ролі графічного дизайнера. Крісті працювала з Джесікою протягом 8 місяців, і за цей час вона дуже добре познайомилася з нею. Жінка помітила, як Джесіка погано ставилась до людей та відчувала ненависть. І коли жінку запитала, чи може вона уявити собі, щоб Джесіка перейшла від слів до дій, Крісті відповіла: «Я не сумніваюся, що Джесіка здатна завдати болю чи вбити іншу людину». Крісті продовжила розповідати поліції, що Джесіка одного разу сказала їй, що знала, як отруїти когось, якщо вона б коли-небудь захотіла. І якщо цього було недостатньо для свідчень, жінка тоді визнала, що Джесіка одного разу погрожувала безпосередньо їй, кажучи, що вона має померти, і її мама також. Федеральна поліція Австралії була наступною у списку для індонезійських слідчих. Вони хотіли дізнатися більше про історію Джесіки в Сіднеї. Спочатку виникало питання про те, чи така інформація повинна бути доступна індонезійській владі, але через вбивство, яке передбачає смертну кару в країні, австралійські та індонезійські чиновники дійшли згоди про передачу інформації в обмін на обіцянку скасувати смертну кару в будь-якому вердикті. Федеральна поліція Австралії оприлюднила звіти, в яких детально описані спроби Джесіки покінчити з собою 4 рази, дві з яких вимагали госпіталізації. Вони також показали, що вона демонструвала загрозливу поведінку щодо колег, потрапила в аварію в стані сильного алкогольного сп'яніння, врізавшись у будинок для людей похилого віку. І нарешті її колишній хлопець також подав позов проти неї, щоб суд обмежив їх спілкування, після того, як виявив, що його машина була розбита невдовзі після їхнього розриву. І навіть з усім цим не було достатньо доказів, щоб висунути їй звинувачення. Суд над Джесікою розпочався в середині червня і тривав загалом 4,5 місяці. Під час суду її захист стверджував, що звіти, які індонезійські правоохоронці використовували у своїх розслідуваннях, не повинні були надаватись австралійською стороною. І сторона захисту засудила індонезійську владу за використання зовнішніх балачок як доказів у залі суду.
Але прокурори рішуче стверджували, що звіти австралійської поліції лише підтвердили вже очевидну поведінку Джесіки Вонгсо. В кінцевому підсумку прокуратура зосередилась на камері відеоспостереження, яка показує дуже тривожний слід доказів, які свідчать про те, що Джесіка підсипала у каву Мірни ціанід. І щоб підтвердити свою заяву, були надані токсикологічні звіти, які підтвердять, що в тілі Мірни було знайдено ціанід. Але Джесіка наполягала, що вона просто замовила каву і чекала. Але якщо переглянути записи, то дівчина, здавалося, шукала камери відеоспостереження, перш ніж сісти. Вона не поставила пакети поруч із собою, а виставила їх на столі. Та й у кінці кінців замовила напої занадто рано. Вона навіть в один момент зазирнула у сумочку і, здавалося, рухала рукою над частиною столу, де була кава. А потім відмовилася спробувати напій Мірни, коли подрузі вже стало погано. Виявила ознаки паніки, коли смерть констатували, і навіть, здавалося, була щаслива майже на кожному відеозаписі після смерті подруги. Однак було два дуже важливих докази, яких не вистачало в цій справі. Перше полягає в тому, що не було фактичних доказів того, що ціанід потрапляв у каву Мірни. Це могло статись тому, що Джесіку ніколи не допитували після смерті подруги. Але щоб зробити історію ще складнішою, було підтверджено, що вона викинула штани, які носила того дня. Ще одним відсутнім доказом було те, як Джесіка отримала ціанід. Це складна речовина, яку важко придбати будь-де у світі, а особливо в Індонезії. Обидва ці аргументи були на захисті Джесіки, тому що суд не мав доказів того, що вона володіла ціанідом, і не мав доказів того, що вона додавала його у каву. Але незважаючи на ці два важливі моменти, всього було достатньо, щоб звинуватити колишню подругу у вбивстві Мірни Саліхен. Тому 27 жовтня 2016 року Джесіка Вонгсо була офіційно визнана винною у вбивстві Мірни. Джесіка була засуджена до 20 років за ґратами, і завдяки Австралійському федеральному бюро вона уникла смертної кари. Судді визнали дії Джесіки мерзенними та садистськими, висловлюючи свою огиду через відсутність докорів сумління у дівчини. Але судді також погодилися, що Джесіка була молода і що все ще є надія, що вона реабілітується та виправиться. Почувши вердикт, Джесіка сказала суду, що не може погодитися з ним і вважає, що це несправедливо, перш ніж її закують у наручники і відведуть у тюремну камеру. Як думаєте, довічне ув'язнення, смертна кара, а тим паче всього 20 років за ґратами – справедливе покарання? Все це здається не таким страшним у зрівнянні з роками, відібраними у Мірни та її чоловіка, який переживав смерть коханої, замість найщасливіших моментів свого життя. Вони так і не встигли поїхати у медовий місяць, не народили дітей, Мірна не побудувала успішну бізнес-кар'єру, про яку мріяла.
Все це було відібрано у неї через заздрість і скриту злобу подруги. Друзі та родина Мірни все ще не можуть повірити, що вона пішла з життя. Дякую за перегляд відео, буду вдячна, якщо підтримаєте мене підпискою на канал, бо я хочу переплюнути свій колишній канал зі зростанням підписників. Буду чекати вас у наступному відео. Напишіть свої думки про цю історію у коментарях і не забувайте донатити ЗСУ та допомагати братам нашим меншим. Чекаємо перемоги, єднаємось. Слава Україні!